Доброго дня, шановні! Лясота Стелла Євгенівна, викладач Східного національного університету імені Володимира Даля, викладає мистецькі дисципліни: рисунок, живопис, композиція, скульптура, кольорознавство. Все. Сьогодні я з вами хочу провести один майстер-клас, дуже легкий, простий і приємний. Назва його «Живопис – це легко». І від себе додаю: легко, приємно, весело і абсолютно не страшно. Нам потрібно буде для того, щоб ми могли попрацювати на майстер-класі, нам потрібно буде мати акварельні фарби, оскільки ми кажемо про акварельний живопис. Так, це мої старенькі такі фарбочки. А нам потрібні будуть олівчики кольорові, вони теж акварельні можуть бути, мають право бути. Це може бути маркер, маркер, маркери. Це може бути кулькова ручка. Це може бути, ну і не, не просто може бути, а має бути, ну, пензлик. Да? Я вибираю широченький, я буду ним працювати. Спочатку це буде по-справжньому акварельне, а потім я буду завершувати це зображення в своїй авторській техніці. Це буде така суміш інтуїтивного живопису і живопису академічного. І ось я хочу починати. Це у мене акварель, да, це палітра. Тут у мене поруч водичка, я набрала водичку, взяла фарбочку першу. І перше починаю робити якісь дії, перші рухи. Я не знаю, що я хочу намалювати. Це такий інтуїтивний, да? Просто хочеться колір, щоб у мене був, якісь залишались сліди. Це буде такий якийсь світлий червоний. Я ще не знаю, не вирішила, що це таке. Але я залишаю такі кольори, сліди такі, да, кольорові. По всьому, по всій площині листочка, скільки у мене там виходить. Так, далі я беру новенький колір, собі додаю, додаю. І тут же можна починати думати, що ти задумала, що ти хотіла, що ти хотів, що ти задумала зробити. А хочу, щоб у мене були такі більш такі темні такі сліди додались, щоб у мене були, наприклад, ось тут такі темні, тут теж такі темненькі. Я поки що не вирішила, що це буде, але я так розумію, що такий червоний колір, він буде у нас витягувати бажання зробити якісь маки. Тому що квіти найпростіше і найцікавіше малювати. Ось буде їх кілька штук. От поки у мене не, не закінчиться мій темний. По професійна назва цього темного червоного – це краплак. Тепер я візьму, наприклад, якийсь синій блакитний який-небудь. Потім візьму жовтий.
І якийсь такий бірюзовий чи ізумрудний колір, зелений. Далі я візьму якийсь колір нейтральний, і це буде, наприклад, такий колір, називається умбра. Він такий, він і не зелений, і не коричневий, а такий дуже приємний. Зверніть увагу на те, що я широким пензлем просто залишаю широкі сліди. Я нічого не вимальовую поки що, не вимальовую, але я знаю точно, що я буду вимальовувати, тому що я буду говорити про те, що це змішана техніка. Так, тепер я зробила зараз такі крапочки, такі, поставила такі всередині точки, що чим саме означила, що це у мене такий мачок. То я зараз зроблю ножки. За чим я слідкую? За тим, щоб у мене вони не були всі рівненькі такі. І тут я собі зараз в ці, в стаканчик цей опускаю кілька ножичок таких. Так, і може я візьму, ще зроблю, потрапив якийсь листочок якийсь, потрапив сюди, і сюди він потрапив такий. Тобто я можу якісь зробити такі моменти, які мені замаскують якісь мої там невдалі які-небудь там місця. Да? Зверніть увагу на те, що я почала з того, що я спочатку розставила оці самі пелюстки квітки. Да? Я не, не почала з вази, з горщика, да? Із стаканчика. Я почала з того, що я дала місце для букета, щоб це було приємно і красиво. Так, далі я хочу, сказала про те, що я хочу зробити малюнок змішана техніка така. І я зараз здобуваю собі лист, олівчики, які мені здається, можуть, можуть бути корисними. Це помаранчевий і червоні якісь. Да? І я зараз буду проробляти листочки. Тобто я кажу про те, що це у мене таке зображення, воно більш інтуїтивне. Я, я не ставлю собі, собі задачу точно анатомічно якось передати, яка це така квітка, що вона у мене буде е, замальована правильно-правильно. Олівець акварельний, він має таку чудову властивість, якщо він працює по вологій поверхні, то він розтікається і стає яскравим. Тобто я беру зараз, просто змачую листочок, змачую водичкою і промальовую, і промальовую якісь фрагменти, якісь пелюстки, даю якісь краї, може, якісь вони будуть нерівні. Тобто я зараз додаю такої сміливості, більш такої сміливості. Я зараз ставлю собі задачу саме зробити такий швидкий малюнок.
Щоб ми побачили, що це нема чого боятись, коли ми беремо в руки акварель. Нема чим перейматись особливо. Все вийде, якщо тільки ми цього захочемо. Трошечки пересунула листочок і зараз працюю над тим, щоб мені зробити площину стола і відбиток від, від склянки. Склянка. Да? І в мене стіл має якийсь, якийсь колір. І це якийсь колір, якийсь нейтральний. І тепер у мене ще буде одна дія. Тільки треба зробити паузу невеличку і роздивитись на наш малюнок відпочившими очима. Да? Значить, ну, як художники кажуть, подивись на цю картинку чужими очима. п'ять-десять хвилин не дивитись на роботу. А вже потім повертаємось, і тоді ми вже буде роздивляємось малюнок, і тоді вже ми його будемо завершувати. Я допрацьовую, да, я допрацьовую, я взяла маркер чорний і роблю, я таке роблю підкреслення, підкреслювання таке. Я не малювала з натури, я все це придумала, ну, на, на місці е, зробила. Така придумочка така. І вже мені здається, що там вже все добре. Знову таки відставили в сторону, знову таки подивились. І тоді вже ми можемо сказати, що ми закінчили цей малюнок чи ні. Його, звичайно, можна ще працювати, домальовувати можна. Я впевнена, що цього, в принципі, коли ми не дуже вправні в малюванні, це, цього достатньо. Моє завдання було показати, що малювати акварелькою легко. І мені здається, що я з цією роботою справилась. Що це абсолютно нескладна справа, приємна і досить швидка. Головне, щоб ми не боялись і не думали про те, хто що про нас скаже. Я малюю так, як у мене виходить. Я бажаю всім успіху, я бажаю, щоб ви теж спробували помалювати такими простими просто плямами, не задумуючись про те, що хто нам скаже, і отримали задоволення. Просто отримати задоволення від малювання. Все. Дякую за увагу. Слава Україні!